У наших реаліях знімне житло економ-класу рідко може похвалитися дизайнерським рішенням або євроремонтом. Зазвичай це старі квартири, що дісталися господарям у спадок від бабусь, з ремонтом і меблями часів радянської епохи, але навіть і таку квартиру можна зробити приємною і зручною для життя, без капітального ремонту і покупки нових меблів. Обклейте кімнату шпалерами і наклейками. За допомогою шпалер можна трансформувати інтер'єр до невпізнання, виправити пропорції, додати обсягу і повітря. При цьому не обов'язково обклеювати шпалерами всю кімнату. Для оновлення інтер'єру досить однієї стіни, таким чином можна зонувати простір, наприклад, виділити узголів'я ліжка або спинку дивана, додати приміщенню глибини і розставити акценти. Крім цього, можна використовувати вінілові наклейки, вони прості у використанні і не псують поверхню стін. Зробіть перестановку, почніть з шафи і стінки, вони повинні виявитися у тієї стіни, де розташована міжкімнатні двері, об'ємні предмети роблять простір візуально важким, приберіть їх з поля зору. Крім того, не розставляйте всі меблі уздовж стін, а спробуйте виділити зони, наприклад, диван у вітальні можна поставити поперек кімнати, а змінити інтер'єр кухні можна всього лише відсунувши обідній стіл від стіни. Сховайте хазяйські речі, як правило. Відчуття захаращеності створює велика кількість дрібних предметів. Упакуйте хазяйське спадщину в коробки і сховайте їх на антресолях, під ліжком або в ніші між стелею і верхніми шафками кухонного гарнітура. Можна також відсунути диван від стіни і поставити за його спиною стопки коробок. Верхні коробки накрийте широкою дошкою, вийде функціональна консоль. Усуньте недосконалості квартири. Інтер'єр знімної квартири можна помітно поліпшити, сховавши стирчать дроти і старі батареї. Наприклад, плутається під ногами провід можна перетворити в оригінальний предмет декору, обмотавши його стрічками або товстою мотузкою. Головне, щоб колір обгортки поєднувався з палітрою інтер'єру, а батарею можна декорувати спеціальним екраном або пофарбувати в тон стін. Тепер вона стане не недоліком, а гармонійним продовженням вашого інтер'єру. Пофарбуйте старі двері. Стан дверей в орендованій квартирі залишає бажати кращого. Не біда, пофарбуйте їх в насичений чорний колір. Відтінки чорного не тільки відмінно приховують тріщини і подряпини на поверхні дерева, але і створюють вигідний контрастний акцент в інтер'єрі, як і білий колір. Чорний легко поєднувати з іншими відтінками палітри і тому оновлення за допомогою кольору – ефективна і бюджетна альтернатива покупці нових дверей. Додайте світла. Найчастіше старі квартири мають єдину люстру по центру кімнати, жити з таким освітленням як мінімум некомфортно. Щоб виправити ситуацію, подбайте про бічне світло у вітальні, поставте в кімнаті настільні лампи і торшер.
Вони створять м'яке освітлення і приємну обстановку. Інтер'єр відразу перетвориться, адже світло здатний творити справжні чудеса. Розвісьте гірлянди. Секрет затишного освітлення в готельних номерах гранично простий. Чим більше локальних світильників, тим краще. Заощаджуйте на декорі інтер'єру і замініть їх святковими гірляндами, повісити їх можна на вікна, дзеркала, платтяні і книжкові шафи або на стелю і дверні прорізи, можете не сумніватися. Тепер домашні вечори стануть по-справжньому затишними. Оновіть предмети меблів, майже будь-яка шафа перетворить красива фурнітура, а просто заміна ручок може врятувати навіть безнадійно застарілий кухонний гарнітур. Подряпини на обідньому столі допоможе приховати новий шар лаку або воску. В крайньому випадку їх можна приховати яскравою скатертиною. Той же трюк легко застосуємо і до робочого місця. Вдихніть в старий письмовий стіл нове життя, оновивши його оргшклом, просто прикрасьте його улюбленими шпалерами, пакувальним папером або колекцією фотографій з відпустки. Надайте інтер'єру блиску. Нехай у вашому інтер'єрі буде більше блискучих металів, срібла, золота, бронзи. Метали роблять інтер'єр витонченіше, а також вигідно поєднуються з темним деревом, яким так часто заставлені старі знімні квартири, і дзеркалами металевими можуть бути, наприклад, оправи картин, дверні ручки, підставки світильників і ламп, а також ніжки столів і стільців. Оновіть текстиль. Заміна текстилю, мабуть, найшвидший і бюджетний спосіб освіжити простір інтер'єру. Гарний плед, декоративні подушки і знімні сидіння на стільці допоможуть приховати стару оббивку хазяйської меблів. А нова постільна білизна компенсує покупку нового ліжка. Збільште межі кімнати, повісьте карниз ближче до стелі. Так ви візуально збільшите простір інтер'єру, а досягти максимального ефекту допоможуть хвилясті до підлоги штори. Пам'ятайте і про магію дзеркал, вони створюють ілюзію відкритого простору і наповнюють кімнату світлом. Використовуйте ширму. Ширма – це не тільки найпростіший спосіб зонування простору, також це найкращий помічник власників знімних квартир, за нею можна заховати те, на що не хочеться дивитися, але не можна викинути, а ще на ширму зручно вішати одяг, який ви плануєте надіти завтра. Розкажіть про свої інтереси. Відмінною прикрасою знімної квартири стане ваша колекція чого завгодно. Так, стопка старих журналів може замінити тумбочку і навіть ніжку зламаного журнального столика. Колекція фотоапаратів або декоративних тарілок буде куди краще виглядати на раніше порожній стіні, ніж за склом громісткого шафи. А привезені з моря черепашки можна перетворити в оригінальна прикраса.
Просто знайдіть для них відповідний посудину і прикрасьте його стрічкою або мотузкою. Пожвавити інтер'єр, надайте інтер'єру свіжості, прикрасивши його живими квітами. Кімнатні рослини доповнять кімнату і подарують приголомшливий аромат. А щоб зробити інтер'єр затишніше і індивідуальніше, спробуйте замінити звичайні вази вінтажними лійками або молочниками. Створіть затишну атмосферу. До дизайну інтер'єру велике відношення мають запахи і музика. З їх допомогою вітальня стане затишною кімнатою, а не глухим приміщенням. Приємна музика, парфуми для дому – ефективні прийоми, які перетворять будь-який простір. Пам'ятайте, вони працюють не окремо, а в зв'язці і не менш важливі, ніж вибір меблів і шпалер.